Ми вас вітаємо з Днем захисника України. Дякую вам за нашу неньку Україну, за чисте небо над головою. Будемо раді вас вітати в наших клубах "Малібу".
Хлопці, дякую вам за хлопці. Дякуємо ми хлопці. Дякуємо вам за безпеку і мирне небо над нашою головою. А також ми бажаємо вам великого добробуту у вашій родині. Президент Порошенко нам розповідав, що
Хлопці, вітаю! Хлопці, вітаємо вас з Днем захисника України. Хлопці, вітаємо вас з Днем захисника України. Бережіть один одного та повертайтеся до нас живими.
Вітаємо вас з Днем захисника України. ДякуємоЗаМир.
Від щирого серця вітаю зі святом Дня захисника України і дякую за мир над головою. Зі святом вас, хлопці!
Чекаємо вас на відновлення у будь-якому клубі фітнес. Чекаємо вас на відновлення у будь-якому фітнес-клубі української мережі "Малібу".
Дорогі захисники України, хочу привітати вас зі святом захисника нашої країни. Хочу вам головне побажати здоров'я та вертатися додому неушкодженими та здоровими. Також я буду чекати вас на реабілітацію у всіх клубах сіті "Малібу". З любов'ю, ваш тренер Артем.
Хлопці, ми вітаємо вас з Днем захисника України від імені усієї нашої мережі фітнес-клубів "Малібу", від імені кожного тренера, кожного адміністратора, нашого керівництва. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, повертайтесь, будь ласка, до нас живими, неушкодженими, бережіть один одного, БережітьСебе. Ми тут на вас чекаємо. Будь ласка, до нас на відновлення. Слава Україні!